Рівне під час робочого візиту відвідали член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Максим Онопрієнко та начальниця управління контролю, аналізу та стратегічного розвитку Нацради Маріна Ткачук. Посадовці провели нараду з місцевими журналістами.
Дякую, що знайшли час зустрітись. І дякую, що проявили активність щодо завтрашнього заходу. Насправді, це така зустріч, я Лілі постійно повторював і зараз вам кажу, більше навіть неформальна.
Медійники мали можливість задати важливі питання щодо аспектів роботи та проконсультуватися з посадовцями на теми, хвилюючі ЗМІ. Зокрема, обговорили кадрову ситуацію в журналістиці.
Актуальне питання для всіх регіонів, ну, в силу зрозумілих причин. Хтось ще виїхав на початках, хтось пішов добровільно служити, хтось пішов по мобілізації і, звичайно, брак кадрів відчувається. Я в кожному регіоні завжди бачу, ну, мікс, і він приблизно пропорційний тих людей, які вже давно в професії, і от молодих людей, які там приходять і починають вчитися.
Учасники заходу також поцікавились і ситуацією з онлайн-медіа у соцмережах. Як розповіла начальниця управління контролю, аналізу та стратегічного розвитку Нацради Маріна Ткачук, потрібно регулювати та фільтрувати інформацію, аби не натрапити на фейки.
Питання закрити чи не закрити – це вже друге питання, питання регулювання. Про це, власне, всі ми і говоримо, тому що навіть там чат-боти різних там розвідки, спецслужб і так далі, вони йдуть в Телеграм. Чому? Тому що, власне, звідти беруть інформацію на тот.
Подібні зустрічі із регіональними медіа планують проводити і надалі, розповіли організатори. Для представників ЗМІ це можливість краще дізнатися про усі важливі моменти у професії. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.